1938 року музична школа імені Платона Майбороди вперше відкрила свої двері для юних музикантів. Тоді там існувало два класи – фортепіано і скрипки. А вже зараз у музичній школі навчається понад 700 учнів на 8 відділеннях. Діти розповідають, що пов'язують своє майбутнє із музичною кар'єрою.
Я граю на фортепіано, також виступаю на деяких концертах, граючи в музичній школі номер 1 я також співаю.
Я займаюся в музичній школі 4 роки. Мені більше подобається хор та сольфеджіо і музлітература.
Сьогодні в нас номер буде заворожуючий. Керівником нашим є Дудник Євгеній Ілліч, якого ми надзвичайно любимо. У нас завжди тепла атмосфера в нашому колективі.
Я займаюся 7 років, дуже подобається грати на акордеоні. Ну, в будущому хочу стати музичним вчителем.
Музичній школі номер 1 є чим пишатися, адже, як розповідає Євген Дудник, тут навчаються справжні таланти. Діти неодноразово ставали лауреатами безлічі конкурсів.
За цей рік і за минулий рік у нас близько 150 лауреатів уже з нового навчального року. Це міжнародних і всеукраїнських конкурсів, це і в Дніпропетровській, і в Празі, і в Іспанії їздили наші учні, завоювали різноманітні міста. Тобто ми не стоїмо на місці.
Виступи музикантів чергувалися з вокальними творами хорових та сольних виконавців. Це не єдиний захід, приурочений ювілею. Учні музичної школи приготували ще кілька святкових концертів.